Сьогодні вранці на вісімдесят шостому кілометрі траси Кіровоград-Запоріжжя сталася дорожньо-транспортна аварія, котра забрала людське життя.
На закругленні траси було скоєно зіткнення автомобіля Toyota Sequoia з автомобілем ГАЗ «Молоковоз». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Toyota загинув на місці Д Т П.
Як з'ясувалося згодом, за кермом позашляховика був український співак Андрій Кузьменко, більше відомий як Кузьма Скрябін. Від отриманих травм він загинув на місці Д Т П. Водій молоковоза зазнав незначних ушкоджень, його пасажирка госпіталізована в дев'яту міську лікарню. Тяжчих травм зазнала жінка, що їхала у позашляховику разом зі співаком. Її швидка відправила до другої міськлікарні.
Молодая женщина, которая пострадала, у которой на сегодняшний момент имеется <clears throat> повреждение э, позвоноч- позвоночника не тяжелой степени. Вот, и множественные ушибы. Ее состояние, в общем-то, на сегодняшний момент можно признать э, состоянием средней тяжести.
Учора Скрябін виступав в Кривому Розі на честь двадцятип'ятиріччя гурту. На жаль, цей концерт став останнім у житті талановитого музиканта, палкого патріота України.